Всіх вітаю з прекрасного палацу тут, в Версалі біля Парижу. Я сьогодні хочу вам показати трошки палац, трошки на вулиці, як до чого все виглядає. Поговоримо про історію, розповім вам, чому цей палац так багато людей та відвідувачів закликає і хочуть його побачити. І багато людей, які приїжджають в Париж, саме не їдуть сюди по різних причинах. Деколи, якщо ви їдете в Париж, наприклад, зимою, тут е, не дуже так гарно, тому що палацькі в загальному двори, вони не е, зелені, там нічого нема. Сьогодні, бачите, день не дуже такий сонячний, але все рівно ще є то, що відбувалося літом, і тому тут так багато народу. Щоб ви розуміли, тут народу просто зі всіх боків, де би ви не подивились, тут люди лю- на людях. Але я маю таку можливість вам показати, і що цікаво, що розповісти вам трошки історію. Не просто ходити там говорити, а свою думку на це. І також, що до чого, як воно виглядає, чому воно саме тут. Тому, друзі, залишайте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Поїхали! Трошки хочу вам розповісти про історію. Це дуже цікавий палац і дуже важливий палац, історичний палац. І тому Версаль – це королівська резиденція у передмісті Парижа близько двадцяти кілометрів від центру. Це дуже недалеко знаходиться від Парижу, буквально на поїзді зайняло приблизно тридцять хвилин, щоб сюди дістатися, і тут дуже цікаво і гарно. Один із найвідоміших палаців комплексів світу, символ абсолютизму та величі французьких королів. Спочатку на цьому місці у тисяча шістсот двадцять третьому році стояв мисливський замок Людовика тринадцятого. Його син Людовик чотирнадцятий у тисяча шістсот шістдесят першому році наказав перебудувати його у розкішний палац, щоб зробити Версаль центром влади та двору. Уявіть просто собі. У тисяча шістсот вісімдесят другому році король офіційно переніс королівський двір і уряд Франції з Парижа до Версаля. Це дуже велика історія, де ми зараз стоїмо. І палац залишився королівською резиденцією до Французької революції у тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році. Версальський палац вражає масштабами понад дві тисячі триста кімнат. Найвідоміша частина – зала дзеркал, яку я вам сьогодні покажу, звісно, і оточений грандіозними парками та садами з фонтанами і скульптурами, які займали площу понад вісімсот гектарів. Тут приймались важливі політичні рішення та підписували історичні документи. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році в залі дзеркал було підписано Версальський договір, який завершив Першу світову війну. Просто вдумайтеся велич цієї прекрасної історії. Сьогодні Версаль є музей об'єкт світової спадщини ЮНЕСКО. Щороку його відвідують мільйони туристів, він є символом розкоші, культури та історії Франції.
Зараз, друзі, ми знаходимося вже фактично на такій площі, головній площі перед палацом. Я хочу вам показати, бачите, які позолочені такі верхівки всюди тут. Ну і взагалі дуже цікаво тут перебувати. Щоб сюди попасти, потрібно пройти навіть повністю таку саму перевірку, як ви, як ви летите літаком, тому що ви всі знаєте прекрасно, що в таких різних містах, як Париж чи Рим, дуже велика, великий ризик, ризик терористичних різних атак. Тому дуже багато поліцейських з автоматами і все беруть дуже серйозно і відносять до всього серйозно. Тепер, друзі, заходимо просто в цей палац і зразу з правого боку, бачите, така статуетка, з лівого боку от така статуетка. І взагалі все тут дуже зроблено з дуже великим смаком і видно, що грошей тут ніхто абсолютно не шкодував. Це велика історія, і що цікаво, що тепер, рахуйте, не будують так гарно, як колись. Колись будували на роки, на роки, на роки, на роки. А зараз, на жаль, все будується, аби збудувалося, і воно не, навіть не вистачає на сто років. А колись будувалося просто, щоб було, і тепер от всі люди ходять і просто дивляться і спостерігають в загальному за цією красою. Ми зараз підемо і подивимося на а, квартири в цьому палаці. Тут є на що подивитися. Подивіться, як там гарно, який тут дворик був зроблений для себе цими королями. Перед вами, друзі, як бачите, квартирні комплекси фактично цих всіх людей, знаменитих французів, які тут жили колись. Це просто шалена і цікава історія. Зараз підемо туди, подивимося. Двері дуже високі, великі, все це залишилося так, як воно є. І тут є справжні картини, як бачите, намальовані. Всі ці картини повністю намальовані від руки і покриваються такою, можна сказати, олією, щоб вони трималися і не пропадали. Але подивіться на об'єм цих картин, як було важко це все намалювати, але яка тут деталь просто до всього, яка тут мебель цікава. Тепер ми йдемо далі, і колись тут ходили просто такі, знаєте, знамениті, відомі люди, і це все залишилося, навіть килими в ті роки виглядали навіть краще, ніж ми маємо навіть тепер в деяких ситуаціях. Дуже цікаво. Тут просто сиділи на цих табуретках люди, такі гарні статуетки, і повністю так навіть пахне таким, знаєте, старим. Тепер рухаємося далі і подивимося ще, що тут таке цікаве є. Подивіться, друзі, Які столи, які кімнати. Тут колись хтось дрова палив. Картина ще одна. Ну, чесно сказати, які світильники. На це все подивитися вартує того, це точно, тому що такого ви ніде не побачите. Це один з найбільших таких палаців в світі, який варто поїхати, який зберігає ще до сих пір за всю його історію і за те все, що тут відбувалося. Тут, розумієте, була така велика історія, що ці люди ніколи навіть не думали, що стільки людей будуть ходити цими всіма коридорами. А тут зверніть вашу увагу на цей диван. Просто диван, на якому відпочивали просто собі люди і сиділи, і, і просто об'єми цього. От зараз багаті люди живуть в великих будинках, великих різних а, палацах, таких теж можна так сказати. Але тоді це все було ніби як в ногу з часу. І просто уявіть, як це все відчувалося тоді, і як, як, яке тут відчуття просто було багатства всюди, разом з годинниками, світильниками, ще більше портретів, прекрасні вікна, паркет старовинний, який витримав вже стільки років. Вигляд, звісно, на той, на це подвір'я, яке я вам розповідав, але зараз ми ще подивимося. Тут просто була якась кімнатка, бачите, де люди собі просто сиділи, відпочивали, просто думали, щось підписували, ставили потенційно якісь печатки цікаві. Тут книгарня, бачите, повно книжок ще старовинних лишилися з тих часів. І фактично ці всі книжки на даний момент так і лежать, як вони тоді лежали, і скільки тут людей сиділо і читало. І тоді книжки були єдиним способом, щоб щось нове дізнатися, щось нове навчитися. І тоді інтернету не було, це була дуже велика скарбничка любої е, будинку, любої хати. Тепер рухаємося далі і можемо з вами подивитися ще більше різних таких речей. І це ще один кабінет іншої великої людини тут, в цьому палаці. Тобто є на що подивитися і, звісно, зразу розумієте, чому тут така велика історія і енергія дуже така, знаєте, цікава. Це ще одна кімната мадама Делє. Бачите її фотографії всюди, фотографії на горі, і знову ж таки був, можна було палити собі тут дрова. І така перегородка була старовинна, що просто від себе перегорожати від інших людей, які були в кімнаті. Але колись кімнати, бачите, в тих палацах були просто шалено величезними. Все, все любили місце, і чим побільше, побільше місця, тим було краще.
Тепер рухаємося далі. Тут же така, бачите, більше як е, вітання, але це знову ж таки кабінет цієї мадам. Ще один кабінет. Вони пили отак от е, чай собі е, з цих от горняток. Ці горнятка ще гарніше виглядають, ніж те, що є зараз. Тут який музикальний інструмент старовинний перед вами, столик, гарні меблі антикварні. Ну, є на що подивитися, звісно, ці картини, вони просто вражають. В Луврі, музеї було на що подивитися, але тут теж дуже велика історія, бо вони це все тут залишили, саме щоб зберегти ту ж саму прекрасну енергію. Тут же великий зал такий, видно багатих просто людей, повно статуеток різних, і все в такому, знаєте, римському стилі просто додали такого щось цікавого, унікального. І ця екскурсія, яку я вам зараз показую, вам ніхто не покаже, тому я надіюся, що ви точно мені залишите вподобайку після цього відео. Перед вами великі сходи цього палацу. Подивіться на масштаби цих сходів. Уявіть собі на секунду, хто тут колись ходив, як вони ходили і які це були люди великі, і наскільки їм все важливо було, щоб нагадувало про їхній статус і про те, в якому сильному великому палаці вони жили. Перед вами Royal Chapel, церква прямо в цьому палаці. Уявіть собі просто, які тут масштаби і до якої степені цей палац великий, що навіть мав таку церкву, де король збирався, де всі збиралися, стояли на цих на різних балкончиках. Ну просто феноменальне, феноменальне місце, яке просто не може не вражати. І це все збереглося. Це все збереглося не просто так. Це збереглося, тому що це показує французьку історію і зберігає французьку історію в найкращих повноцінних кольорах. Зараз, дорогі друзі, ми рухаємося на другий поверх, щоб подивитися, де жив сам король Луї Франції. І тут, як бачите, все дуже таке навіть сильніше, більше, яскравіше і дуже цікаві меблі. Дуже цікаво подивитися на картини різні, які тут були. Ну і ці меблі, вони мають шалену, шалену історію. Подивіться, які вигляди мав король Франції колись, коли він тут проживав та жив. Тут ще більше різних цікавих картин, як ви бачите, все це намальовано від руки, що просто не може не дивувати. І енергія тут така дуже велика, багата. Я навіть не думаю, що я десь бачив таку велику історію, яку я бачу тут сьогодні, в цьому палаці, де жило стільки багато е, королівства та великих в загальному людей Франції.
Перед вами, друзі, меблі просто короля, де він колись потенційно ставив свої руки, підписував щось і взагалі перебував в цій кімнаті. Тут всюди є його просто портрети, де він себе обмальовував і його розмальовували. Ну, дуже цікаво. Тому рухаємося далі в наступну кімнату. Тут фактично його резиденція була. Тут він жив, мав свої кімнати і багато ще чого залишилося навіть з меблів, враховуючи, як давно це все було. Це була королівська сім'я, вони мали гроші, вони це все зберігали і за ними доглядали і дивилися. Подивіться, який цікавий сервант ще. Такого навіть зараз ніде не придбаєш і не купиш ні в якій ситуації. Подивіться просто, друзі, на грандіозність того, як тут все розмальовано. Просто ми зараз знаходимося в Людовика квартирних комплексах на другому поверсі цього палацу. Це просто вражає. Сам Людовик чотирнадцятий народився п'ятого вересня тисяча шістсот тридцять восьмого року і помер він першого вересня тисяча сімсот п'ятнадцятого року. І правив він фактично Францією королівством з тисяча шістсот сорок третього року по тисяча сімсот п'ятнадцятий, офіційний король від тисяча шістсот сорок третього року, але реальна влада з тисяча шістсот шістдесят першого року після смерті кардинала Мазаріні. Але це просто вражає, що тут відбувається. Ну, дуже цікаво. Зараз подивимося, що ми будемо робити ще і куди ми підемо. З цього боку теж бачите, який великий камін там посередині, просто кімнати грандіозної величини. І трошки цікаві факти зараз вам також розповім. Ближче і ближче доходимо, де він жив, де він ходив цими коридорами. Це просто дуже цікаво. Подивіться на ці різні світильники, на ці двері, на ці просто візерунки всюди, на стелі, на стінах. Все просто кричить силою, грошима і владою. І це було потрібно королю, щоб він себе почував сильним, надихав, надихаючи себе щодня, ходячи всіма цими, можна так сказати, коридорчиками. Це дійсно дуже сильно вражає і не може просто не вразити нікого, хто би тут ходив. Він правив сімдесят два роки, що робить його одним із найдовших правлячих монархів у європейській історії. Тобто він багато чого залишив після себе. Його прізвисько походить від того, що він вважав себе центром всього, як сонце в сонячній системі. Сонце символізувало стабільність, силу і велич монарха. Версаль, в якому ми зараз ходимо, його велика пристрасть, він перетворив мисливський палац е, свого батька на грандіозний Версаль, який став центром влади і культури Франції.
Перед вами, друзі, його є ліжко, де він колись е, спав, де він колись жив. Ви просто уявіть собі просто, яка це велика історія. Це просто щось неймовірне і просто не може не надихати. Подивіться просто на це, його кімната короля просто перед вами. Прямо перед вами. Це просто щось феноменальне. І що цікаво в загальному про цю кімнату, що тут дуже цікава якась енергія. І в нього були дуже і дуже великі такі строгі звички. І щодня мав дуже строгий раціон життя. Він вставав о восьмій ранку, отримував відвідувачів, обідував о першій годині вечері, ввечері проводив час на балах та на, те- на театральних виставах. Він сам танцював при одних балетах, навіть у дорослому віці. Його правління французький балет і театр стали світовими стандартами. Просто вдумайтеся в це. Ще одна кімната просто короля. Він тут теж мав багато. Дивіться просто, який велич, величність цієї кімнати. Він мав червоні штори і червоні такі фактично стіни. І його дорогі війни та розкішний палац спричинили великі державні борги, що пізніше стало однією з причин Французької революції. Він мав численні коханки і позашлюбних дітей, офіційно дружний з Марією Терезою Іспанкою, але відомий більше своїми інтригами та фаворитками. Створив французький стиль у моді, парики, каблуки, розкішні костюми стали обов'язковими серед дворян. Помер у сімдесят шість років, був похований у Сен-Дені, залишив по собі величезну культуру, спадщину, але й політичні та економічні проблеми для наступників. Вона фактично одна з головних таких залів тут в Версалі. Подивіться просто, ми зараз заходимо в зал дзеркал. Назва буквально йде від галерея дзеркал. Місце – головний коридор у палаці Версаль. Довжина близько сімдесят три метрів, ширина десять метрів. Уявіть просто собі. Тут є триста п'ятдесят сім дзеркал на стінах, що відображають вікна з іншого боку. І, звісно, стіни прикрашені фресками, які прославляють правління Людовіка. Тут проходили прийомні бали, дипломатичні зустрічі. Тут було, як я вже вам розповідав, підписано Версальський мирний договір у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, який завершив Першу світову війну, символ величі і могутності короля. І ви повинні розуміти, чому. Просто вдумайтеся, наскільки тут грошей пішло, яка це велика кімната. Ну, феноменально просто, дуже гарно та цікаво просто прогулятися, пройти і це все вам показати. І знаєте, ви навіть в якомусь сенсі цього слова, хто не був тут або ніколи не побуде, побував, маєте таку можливість побачити таку велику історію, одну з найбільших історій в світі, що не може вас не радувати і не подобатися вам.
Звісно, не міг вам не показати просто кімнату королеви, як тут все по-іншому зроблено було. Що цікаво, що королева мала свою окрему кімнату, і він мав свою окрему кімнату. Дуже любив і цінував приватність, і тут такий годинник в нього в неї був. І отаке от просто ліжко. Подивіться, просто ліжко з різними квіточками і таке високе. Ну таких ліжок навіть зараз важко знайти і придбати. Це все було зроблено, звісно, не просто так. Зараз ми знаходимося в кімнаті в галереї битв, в яких приймали участь Франція. І як бачите, вони мали такі картини величезні. Це все намальовано від руки. Важко, знаєте, уявити собі. Чесно вам сказати, дуже важко уявити, але це є правда, чиста правда, що це все просто ручна робота, яка дуже сильно вражає, абсолютно вражає і всім подобається. Що вам хочу показати трошки навколо, наскільки тут всі ці двері, все це позолочено, скільки тут всього грошей пішло. Ну, просто вражає ця кімната так само, і подивіться на горі. Ну і закінчуємо прогулянку всередині палацу, звісно, галереєю також всіх відомих е- генералів французької армії. І бачите, їх тут повно, де би ви не подивилися, вони всюди, всюди, і тут такий великий зал. І вон зараз будемо йти, і навіть всі картини знаменитих боїв, в яких приймали участь кожен з них, хто є попід кожною картиною. Уявіть собі, скільки треба було тоді видати, щоб такі картини детальні намалювати. Я дивився дуже близько на ці картини, і ці картини видно, що вони вже починають тріскати від старості, і що це дійсно намальовані рукою правдиві картини. Це просто вражає. Чесно вам сказати, тут набагато краще і цікавіше, ніж іти в Лувр, музей, який всі дуже хвалять. Тут набагато цікавіше і вартує сюди поїхати. Просто мало хто сюди їде, із-за того, що це знаходиться трохи далі від Парижу одну годину. Зараз, друзі, ми фактично вийшли з палацу, і тут всі ці сади повністю короля і дуже великі, просто великі-великі масштаби всього цього. Тут навіть є канал, річка, все це було зроблено для короля, для того, щоб він міг собі ходити, відпочивати, і щоб йому це все нагадувало його велич, його силу і міцність. Зараз вам покажу, тут гарний буде краєвид і дуже вигляд ще більше на ці сади. Сьогодні, на жаль, не дуже така погода хороша, але все рівно сади ще дуже гарно видно. От якщо ви подивитеся в загальному, як вони виглядають, то ще добре видно і ще все в зелене. Бо якщо ви приїдете зимою, то тут нема такої вигляду ніякої. Дуже багато людей за цим всім доглядають, дивляться і спостерігають. Бо якщо не будуть це робити, то це все повністю пропаде і не буде в такій гарній просто масштабах, як воно насправді є.
Надію, що сьогоднішнє відео вийшло дуже цікавим, воно вам сподобалось, ви побачили клаптик такої конкретної великої історії. І я вважаю, що якраз зараз прийшов прекрасний час завершити цю подорож разом з вами. І скоро побачимося в нових різних випусках, тому підписуйтесь, залишайте вподобайки і разом е, рухаємося і надалі.